Привіт! Вітаю на каналі Смак Віскі. Сьогодні оглянемо Benromach 10 років, віскі, яке часто називають олдскульним спейсайдом і навіть порівнюють із Springbank 10. Чи справедливо це? Перевіримо. Але найкраще покаже сліпа дегустація у «Вгадай Драм», тож не забувай підписатись, щоб не пропустити. Benromach – невелика дистилерія Спейсайду, яку відродила компанія Gordon MacPhail. Вони свідомо залишаються в стороні від автоматизації, повільна дистиляція, бродіння в дерев'яних чанах, легкий торф. Це справді віскі старої школи. І цей 10-річний реліз – візитівка стилю Benromach. Якщо й починати знайомство з Benromach, то з цієї 10-річної пляшки. Дизайн пляшки дуже такий стриманий, простий. Є біла етикетка, червоним напис Benromach 10 років, позаду з Benromach Distillery. Ну і, в принципі, все. Зверху такий червона версія кришки. Давайте відкриємо і подивимось, яке віскі, як воно виглядає в келиху. Так, у нас кришечка червона, в принципі, гарна. Пофарбована в червоний такий. Ну, всередині таке дерево. Кришечка мені подобається. Класна кришечка. Аромат мені вже заходить. Так, що у нас по кольору? По кольору. Такий гарний колір. Золотисто-бурштинний. Ну, можна сказати, чи можна сказати, що воно не проходило холодної фільтрації? Мабуть, ні, тому що на пляшці у нас нічого про це. Так, натуральний колір написано. А проходила чи не проходила холодну фільтрацію, не написано. А на пляшці написано деякі Ноти аромату on single malt delivers delicate forest fruits, creamy malt, touch of smoke and rich lasting sherry notes. Да, з приводу sherry notes. Це віскі витримувалось в двох бочках з-під хересу та з-під бурбону першого наповнення. 43% алкоголю, це торфяний варіант, натуральний колір. І що пише офіційний сайт Benromach? З Benromach 10 ви можете відкрити для себе тонкий дим, який робить наш односолодовий віскі Speyside справді унікальним, ідеальним вступом до нашої лінійки. Цей вираз із основної лінійки витримувався виключно в бочках з-під хересу та бурбону першого наповнення протягом 10 років. Не написано, який відсоток бурбонних і хересних бочок. Ви відчуєте смачні лісові ягоди, вершкове соло та легкий дим, що є характерними для нашого фірмового стилю. Створюючи сучасний погляд на втрачений ледь димний смак Speyside, ми використовуємо злегка торфяний солодовий ячмінь за нашим традиційним процесом, який надає ніжний натяк на дим. Далі йдуть і дегустаційні нотки. Я зараз їх читати не буду, тому що я хочу спробувати відчути, що я відчуваю, потім прочитати, порівняти. Ніжки у цього віскі, маслянисте віскі. По ніжкам дуже маслянисте віскі, ніжки ще не сформувалися, вони просто їх немає. От є слой віскі, який на бокалі, а далі ось перший декілька ось, я б сказав би, це не ніжки, а щось тоньше, не руки, сльозки. Ось. Дуже маслянисте віскі, мені подобається. На аромат. Ну що, тут відчуваються перші нотки торфу, димне віскі. Потім одразу за ними йде щось хересно-бурбонно-солодке. А ваніль, дубово-дерев'яні нотки, спеції. 43% алкоголю не відчувається. Димне віскі. От вони пишуть, що це... Що вони пишуть?
От. Вершковий солод та легкий дим. От дим, торфяність відчувається. Йдуть свіжі фрукти і можна яблуко сказати, груша, виноград. Хересні ноти також і проглядаються. Ще цьому віску треба постояти хвилин 10, 15, 20, а не одразу, <laughs> як я відкриваю. І хочу відчути на аромат. Але можна і так. Зато буде можливість записати наступне відео, де я можу десь посередині, в кінці пляшки сказати, як змінився Benromach 10 років. Ну, якісь хересні ноти, якийсь темний фрукт чи фрукти. Також можна прогледіти іриску, цитрус і якісь чорні сухофрукти. Давайте спробуємо на смак. На смак мені трішки, димом так дало. І от перше враження ніби трохи медициною віддає. І схоже мені трішки на Laphroaig 10 років. Саме по цьому. Далі йдуть післясмак такий середній до довгого. Десь, да, середній до довгого. Далі йдуть фрукти. Ну, фрукти не виражені, не скажу, що тут. Трохи солодковато, кисло-солодковато, так, але димне. От димне, а ось проглядається сіль, спеції, більше в сторону димного.
По алкоголю, ну, 43% не б'є, прям, щоб аж сильно. Так, трохи от якось медичними нотами можна сказати, що Benromach 10 років віддає, коли дегустуєш на смак. Сухофрукти не відчуваю. Кисло-солодкі якісь ноти. Що пишуть дегустаційні ноти на офіційному сайті? Солодке зелене яблуко, груша доповнюють кремовий темний мед. Темний мед. Ну, медовість, да, відчувається. Яблуко відчувається, груша, але це на ароматі. М'яка ваніль розвивається разом з ніжним димом. Ваніль, дим, так. Це на аромат. На смак. М'які аромати солодових пластівців та тушкованих фруктів поєднуються з темним ірисом та натяком на чорну вишню. Ну, на смак воно прям аж не дуже сильно багатий, тому не дивно, чому я аж не відчуваю прям різноманіття всього. Тут 1, 2, 3 пластівці, тушковані фрукти, це порізані фрукти, це салат фруктів. Темний ірис. Тут ірис відчувається. Чорна вишня, ну, на тоненького, може не на якомусь задньому плані. Давайте ще раз спробуємо. І на фініш повний фінал з нотками солодових пластівців та легкого диму. Да, от невиражених фруктів, от щось таке змите. І це розмите, це солодових пластівців. Пластівці. Ну добре, нехай це будуть пластівці. Для мене це, ну, якісь солодкі ось ноти, які можна було б, як називають на офіційному сайті, пластівці. Давайте додамо води. Взагалі віскі мені подобається. Я, звичайно, довго тягнув з тим, щоб відкрити і продегустувати. Я не знав, що від нього очікувати. Казали, що воно схоже на Springbank. Також мені не було зрозуміло, що очікувати спейсайдовського віскі з двома бочками Херес і Бурбон 43%. Але в основному можу сказати, що мені подобається.
Да, воно може не таке комплексне, але воно класне. Да, якось я пропустив аромат, одразу смак. Ну, смак такий димно-солодкий на аромат. Стало м'якішим, додалось ванілі, фрукти, більше груші, ніж яблука. Дим не відчувається. Дим відчуває... О, зараз от трішки, трішки відчувається дим. Дим більше всього відчувається на смак, ніж на аромат. Ну, коли вже спробуєш на аромат, і от такий середньодовгий, зараз в сторону довгого, отакого димного, трошки переплітаючогося з солодкими нотами аромату. Ну, класне віскі. Це віскі, в принципі, цікаве. Його можна посидіти, порозглядати, повинюхувати, але воно не таке прямо аж дуже сильно комплексне, як можна б там було б назвати якийсь там Bunnahabhain, Kilkerran, Springbank. Воно також дуже цікаве, але, да, але не на... Ну, треба ще посидіти, але не годинами сидіть і розглядати ноти. Воно от якісь солодкі, вон пишуть солодкі пластівці, або це на смак, і на фініш солодкі пластівці. Ну і, в принципі, там один-два таких смаки, які можна, чи ноти, які можна розгледіти. Далі воно змішується. Не можна сказати, що там якісь 25 фруктів там спілих або хересних. Після смак димний, солоноватий, ванільний, менше солодкого, але солодко-солоноватий такий, більше в сторону солоноватого, димного, ніж інші спейсайдовські віскі, які я дегустував. Benromach 10 – це віскі для тих, хто хоче складності без захмарної ціни. Його порівнюють з Springbank 10, і ми перевіримо це на сліпій дегустації. Будемо дегустувати в наступних випусках «Вгадай драм».
І перевіримо, чи є щось спільного між Springbank 10, Kilkerran 12 і Benromach 10. За сьогоднішню дегустацію Benromach 10 я поставив би і хочу поставити 84 бали. Це класне віскі, комплексне, цікаво з ним посидіть, воно таке маслянисте, жирнюще. От. І да, 84 це, я думаю, той бал, який я буду радий поставити цьому віскі. Якщо хочеш щодня кидати собі виклики, дізнавати щось нове про віскі, приєднуйся до вікторини «Смак Віскі» в Telegram. Одне питання на день, рейтинг і море цікавих фактів. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові випуски, дегустації, порівняння і адвент у грудні. А ще можна підтримати проект через Patreon. Якщо вас цікавить, то заходьте по ссылці, якій я залишу під цим відео. І ми побачимось в наступному відео. Bye!